Всім привіт-привіт! З вами я, Данило. І сьогодні Roblox. House tycoon два. Тут е, потрібно будувати будинки і все. Свій будинок тут, ось тут можна почати. А, це за Roblox. Ой, де тут можна якось почати будувати свій будинок? Просто натиснути. Ой, ні-ні-ні, я не хочу за Roblox купляти нічого. Cancel. А як можна почати? Ні. Ось так може якось почати. Ой, а як почати? Може, ось тут є. Тут пише ні. Значить, тут якось потрібно почати, але як? Тут що за робокси? Мені не потрібно. А, все, тут без робоксів, добре. Так, тут ми перше викопали яму, добре. Далі, що ми тут поставили? Схоже, як на бетон. Ну, це не бетон, але схоже на бетон. Так, що це ми далі побудували? Навіть не знаю, що це. Якщо ви знаєте, що це за білі штуки, напишіть в коментарях, чи це якась сітка. Так, купляємо. Це вже дошки, добре. За тридцять шість доларів. А де долари? А, в мене ще є долари, добре. Купляємо. Що це купляємо? Потрібно тут підійти. І можна щось купити. Я нічого не хочу купляти, чи щось тут потрібно купити. Я нічого не хочу купляти, добре. Так, купляємо за тридцять шість. Мене чомусь сюди кличе, я не знаю. Зараз два ікс. А, ми забрали гроші. А, ясно, ми забрали тут гроші. Йдемо купляти це. Купили це що? А, це ми вже залили бетон. О, це вже бетон. А це перше, ну це схоже на бетон, це навіть не знаю. Це теж, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Gravel. О, це я про це говорю, якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Так. Далі ми тут поставили таку як сітку, добре. Потім за сто двадцять в мене ще є. Є ще. Ні, нема. Чи є? Ні, є, добре. Тут ми вже залили бетон. Тепер, що ми тут? Це маленькі дошки ми поставили, добре. Subfloor. Ей, купляйся, чи, чи в мене вже нема грошей? Ні, ще є. Ну, це теж схоже на дошки. Ось тут вже з'явилося багато пропозицій, йдемо заберемо гроші. У мене максимум може збиратися чотириста двадцять... Ой, чотириста тридцять два. Так, тут ми ставимо дошки. Тут вже будуть... Тут... Я не знаю, це теж як називається, це теж напишіть в коментарях. Farming.
Е, Farming. Це farming, я не знаю, як це називається, напишіть в коментарях. Тут мені вже не вистачає, я бачу. Потрібно йти забрати. Забираємо. Ні, мені потрібно забрати гроші. Добре. Е, це що? Це за робокси. Йдемо. Так. Заходимо в будівлю. Фра... Framing і framing. Купляємо. Далі купляємо Ceiling Joist. Joist. Це вже це теж те саме, тільки це вже на верх. Добре. Йдемо заберемо гроші, бо в мене трохи мало. Ну, в мене ще є, але хочу забрати. Так, забираємо. Е, купляємо Roof Rafters. Rafters. Купляємо. Це що? А це вже наверх йде, добре. Тут теж Roof Rafters є. Тепер заходимо всередину будинку. Заберемо гроші і зайдемо зараз. Забираємо гроші. Забира... Забираємо гроші і йдемо туди. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Заходимо сюди. Купляємо framing. Framing. Це вже ми розподілюємо, де будуть кімнати. Так, це ми вже ставимо, де будуть кімнати. Ось тут framing, і це буде одна кімната. Тут, напевно, якось буде коридор, чи щось, що воно так. Оце буде кімната одна. Тут framing треба теж купити. Є, купили. Ось це буде кімната друга. Ай, мені трохи мішає це. Зараз заберу грошей. Йдемо і ще раз, е, то що? А, це вже. А тут можна це все по це можна по цілому периметру це купити? Так, можна. Купляємо це все по цілому периметру. Так, це купляємо, щоб воно було таке, а не з дошок, з таких дошок. Я це теж не знаю, як. Я в будівлі не дуже сильно знаюся. Як звати, ну, ці дошки, теж напишіть в коментарях, бо я теж не знаю. Я в будівлі дуже мало знаюся. Так, тут біля мене два початківця, можна сказати. Але вони швидко якось будуються дуже. Вони мене ще зараз доженуть. Так, потрібно забрати гроші. Е, а чого гроші не забираються? Бо в мене що ще є? Більше нічого купити не можна. М-м, можна що ще купити. Ні, більше нічого не можна купити. Значить, що далі робити? Якщо більше не можна. А, фа... то ми, напевно, робили крок один, це крок два. Добре. Почали робити крок два. Тут все дорожче. А, це за робокси.
Йдемо. А, мені просто грошей не вистачає, це не за робокси. Так, забираємо гроші, купляємо. Дальше. А, це вже в, е, верх непоганий, добре. Тут нам вистачає, теж купляємо. А, це вже два стовпи, добре. Купляємо тут теж верх, стелю. Забираємо гроші. Забираємо гроші. І купляємо це за сто два Garden. Ну, це схоже на стелю. Так, вікна такі затемнені, чорні, добре. Далі тут теж можна купити вікна, але мені знову не вистачає грошей. Йду заберу гроші. Так, забираємо гроші. Е, забер, е, ставимо ще вікно. Тут мені не вже. А, ні, ще вистачає front door Windows. Це вже буде двері, але їх якось можна закрити, чи тут такі вони є? Напевно, що такі є, їх закрити не можна. Так, забираємо гроші. Йдемо, заходимо всередину. Йдемо, вікна. Ставимо далі. Я хочу ще поставити вікна, але так. Тут вікна мені потрібно поставити. І там вікна мені потрібно поставити, але я не знаю, як туди зайти. А, ось тут є прохід. Ставимо сюди вікна. І йдемо. Заберемо гроші, бо в мене вже закінчилися. Так, забираємо гроші. І тут ще можна вікна купити. Йдемо ще купимо вікна. Купляємо. Далі тут Exterior Siding. Купляємо теж його. А, я не дістаю до нього, мені потрібно ззовні зайти. Добре, зараз зайдемо ось, ось тут можна купити. А, це вже. А це теж як називається, напишіть в коментарях. Бо я нічого майже не знаю, як називається. Може, ви знаєте, тому напишіть. шістсот двадцять два долари в мене є. Купляю ось це теж, як я, я не знаю, як воно називається. І це купляю, ну це вже м-м, цегла. Я це, я це теж не знаю, як називається. Це теж напишіть в коментарях. Бо я в будівни, бо, боді, будівництву майже не, нічого не знаю, ну тільки нічого. Тільки вікна можу знати і все.
Так, в мене є п'ятсот сорок доларів. Йду куплю ще цю білу штуку. Я її так буду називати. Куплю trim. Trim. А, це продовження просто. Добре. Заберемо гроші. А фаз. А крок три можна купити чи ще ні? Е, ще ні. Добре. Йдемо, е, купимо ще цю білу штуку. І Extra Walls, то все. А, ні, ми ще не закінчили крок два. Front door. Це двері. А, це значить не були двері. Це було просто скло, а це вже двері. Це можна їх відкрити. Я їх відкрию. Хай хата провітриться, бо вона там пахне, напевно, всередині не дуже. Шкода, що я не можу почути. Я думаю, що вона там всякою фарбою пахне, що не дуже приємно. Ось усі два, усі двоє зайшли в гру майже одночасно, але цей вже мене майже догнав, а цей ще трохи довго. Так, йдемо. Скільки в мене грошей? сімсот вісім доларів, нормально. Йдемо ще, купимо, що тут можна купити. Roof Trim. Теж купляємо. Добре. Е, чому воно так зверху? І якось його потрібно в стрибку купити. Ну, добре, зараз я попробую купити, але воно не купляється. Roof Trim. Ну, добре, це поки що залишу. Можна якось на дах вилізти. Будь ласка. Ні, не можна. Parking spot. Він п'ятсот, е, п'ятсот, ой, дев'ятсот шістдесят доларів коштує. Зараз ми це купимо. Що це там є? А ну зараз купимо паркінг. А, це, напевно, для моєї машини тут можна заїжджати. Так, візьмемо тут, заберемо гроші. Ще трошки заберемо, йдемо, купимо. А ну можна якось ось сюди залізти. Ой, тепер сюди. Добре. Так буде швидше. Можна якось ось тут купити. Ну і як я буду падати, куплю. Ех, не купив. Я не знаю, як це купити. Roof Trim. Чому так високо його дали? Ай, я, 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 я не встигаю, коли стрибаю, я не встигаю до цього дотягнутися. Ну, я не знаю. А, я вже купив, фух. Бо я думав, що я не куплю це. Так, йдемо ще заберемо гроші. Крок два. Коли закінчиться, подивлюся. Е, а, а ну подивитися можна. Так, вже. Ну я зробив половину, крок два. Ось цей чувак мене вже починає трохи доганяти. Ну, ще ні, але вже скоро. Мене може догнати. Так, planter box. Купляємо. О, тут вже будуть, напевно, рослини рости. Так, я купив, але воно чомусь не показалося. На цьому ми будемо завершувати. Завтра буде Майнкрафт. А на сьогодні всім па-па-па-па.